На ось це відео я хочу дати коментар, оскільки я знаю, як все це працює, і знаю всі нюанси фармацевтичної справи. Я фармацевт з вищою освітою, власниця аптеки і виконую обов'язки завідувачки аптекою.
Хто мені може пояснити сучасну систему в аптеках? Заходжу в аптеку придбати препарат. Мені говорять, вартість е, триста шістдесят одна гривня шістдесят таблеток. Е, Говорю, я вас на сайті глянула, там двісті шістдесят чотири. Ну, замовляйте через сайт. Оформлюю замовлення через сайт, е, бронь там за шістдесят секунд проходить, стою в цій же аптеці, називаю номер замовлення і плачу за цей препарат на сто гривень менше. Тобто із трьохсот гривень, ну там триста чимось на сто менше. Тобто я не можу зрозуміти це. Цінова політика може так, е, не знаю, ніхто не регулює чи як. Ну, от,
Це так і є. На сайті Tabletki крапка ua і в аптеці безпосередньо різні ціни. Чому так відбувається? Та тому, що сайт Tabletki крапка ua створений автоматично як інформаційна мережа. І туди завантажуються всі дані аптек, які заключили договір із сайтом Tabletki крапка ua. Великі мережі, такі гіганти аптечних мереж, вони мають можливість поставити на цих сайтах мінімальну націнку на препарати. Тобто іноді вони навіть ставлять таку націнку, яка нижча закупівельної. В той час, коли невеликі підприємці не мають такої можливості. І знаєте, був період ще до повномасштабного вторгнення, коли на кілька місяців з агрегатора Tabletki крапка ua зникли великі аптечні мережі. І що? В них нічого не вийшло, тому що люди на офіційних сайтах не можуть порівнювати цінову політику. Люди звикли до сайту Tabletki крапка ua, і їм зручно замовляти через сайт, через те, що є зрівняння з цінами інших аптек. І для того, щоб триматися на плаву, щоб тримати свою марку, свою офіційну позицію, аптечні мережі зробили ось такий крок. Вони повернулися на агрегатор і продовжили знижувати ціну. Законами нашого законодавства ціни регулюється лише верхня ціна, нижня ціна не регулюється. Скільки хочеш, стільки ставиш. Тому великі мережі таким чином придушують малий, малий бізнес. Це все створено штучно для того, щоб маніпулювати нашими думками. Звісно, звісно, в цьому немає нічого поганого, якщо людина не займається самолікуванням, якщо людина бере препарати, які їй потрібні на постійній основі, і зекономити якусь копієчку досить непогано. Але як же ж відноситися до інших верств населення, таких незахищених, як наші пенсіонери? Ось, ось така ситуація на фармринку, і хочеться, щоб більше було людяності і більше фармацевтичний ринок думав все-таки за свій персонал, за своїх клієнтів і вводив у свій, свій лексикон такий термін, як фармакоопіка.